Тут зібралися кращі читачі Полтавщини. Вони вже є переможцями конкурсів у себе в районах та містах.
Я пройшла другий етап міського конкурсу «Суперчитач 2016». Розповідала про книгу Олександра Дерманського «Чудове чудовисько». Цю книгу він написав нещодавно. Він написав дуже багато книг для дітей, і вони всі стають його бестселерами. Мені дуже подобається читати, і книги – це наші друзі.
Нині ці діти випробовують свої сили в обласному змаганні.
З 2005 року у нас в Україні існує конкурс всеукраїнський «Найкращий читач України», або, як ми його називаємо, «Книгоманія». І конкурс проводиться у три етапи. Перший етап іде на рівні шкільних сільських бібліотек, другий етап іде на рівні районних бібліотек для дітей, і третій обласний, як завжди, де обираються кращі два читачі від Полтавщини, один від шостих, від сьомих класів, проходить у нашій бібліотеці.
Всього учасників до 50 осіб, учні шостих і сьомих класів. Серед них і визначатимуть двох найкращих. Робитимуть це за допомогою тестування. Учасники мають відповісти на запитання, присвячені творам, які не входять до шкільної програми. До цього випробування, кажуть діти, готові, адже з книгою вони на «ти».
Я почала читати у 4 роки, і це моє, мабуть, найулюбленіше захоплення. Я дуже люблю читати. Раніше читала кожного дня, а зараз не вистачає вже часу, тому я читаю більше на вихідних, на канікулах.
Лише конкурсом у дитячій бібліотеці не обмежилися. Для учасників влаштували зустріч із полтавськими письменниками Тетяною Луньовою та Віктором Сердюком, а також гостем із Західної України, львівським автором Олександром Зімбою. До міста Лева вирушать і переможці цього обласного етапу. Там вони відвідають фестиваль дитячого читання «Книгоманія».